Волонтери загону швидкого реагування Українського Червоного Хреста працюють на місці ранкового удару у Харкові. Про це вони повідомили у своєму телеграмі. Зокрема, волонтери обстежують пошкоджені будинки та прилеглі території для виявлення травмованих людей. Надають їм першу домедичну і психологічну допомогу, транспортують до медичних закладів міста.
Нагадаємо, кількість травмованих внаслідок ранкової ракетної атаки у Харкові зросла до дев'яноста восьми людей. Четверо з них перебувають у тяжкому стані в лікарні. Серед травмованих також шестеро дітей. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов у своєму телеграм. За інформацією керівника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова у Фейсбук, російська військ... російські військові о п'ятій ранку атакували місто трьома балістичними ракетами. На місці атаки тривають аварійно-рятувальні роботи.
Ну і більше про роботу Товариства Червоного Хреста в Україні під час повномасштабної війни. Далі будемо говорити з заступницею генерального директора Українського Червоного Хреста Оленою Стокоз. Вона з нами на прямому зв'язку. Пані Олено, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Власне, вітаємо із днем заснування Червоного Хреста. Ми так розуміємо, що робота працівників організації продовжується досі на місцях обстрілів цивільних місць, де цивільні люди потребують допомоги. Чи можете кілька слів розповісти про те, над чим зараз працюють працівники на місцях обстрілів?
Ем, наспра-, на жаль, е, наші працівники, але я зроблю уточнення, це волонтери загонів швидкого реагування. Е, їм доводиться працювати щодня. Е, вони спільно з працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій е, рятують людей з-під завалів, якщо це влучання. Е, вони проводять, надають першу допомогу, надають першу психологічну допомогу і, до слова, також займаються і евакуацією. На додачу, на жаль, до щоденних прильотів ми регулярно, майже щодня здійснюємо евакуацію з прифронтових регіонів, допомагаючи релокувати маломобільних людей, людей похилого віку, людей, які прикуті до ліжка, транспортуючи їх на безпечніші, у безпечніші частини України.
Пані Олено, то наразі на що спрямована основна робота Червоного Хреста? На евакуацію чи все ж таки на реакцію на обстріли оперативну?
Насправді, якщо говорити загалом про діяльність Червоного Хреста України, дуже важко зробити якісь акценти, оскільки від початку повномасштабного вторгнення, від початку війни наші операції зросли в сорок разів, якщо брати наші традиційні напрямки діяльності, як надання першої і навчання першій допомозі, психосоціальна підтримка, догляд вдома, навчання міжнародному гуманітарному праву і ті, і ті всі речі, які в нас записані в статуті, в стратегії, зафіксовані у нас на сайті, нам доводиться робити навіть дещо незвичні речі. Із найкрупніших напрямків діяльності зараз я би відмітила комплексну підтримку внутрішньо переміщеним особам, підтримка послуги для ветеранів, для родин військовополонених, це грошова ваучерна допомога, звісно, гуманітарна допомога. І тут цікаво, як еволюці... як відбувається еволюція потреб в Україні. Якщо, наприклад, вздовж лінії фронту є все досі велика потреба у гуманітарній допомозі, ми надаємо гуманітарну допомогу силами наших волонтерів, дуже часто під обстрілами. Якщо брати центральну, західну частину України, то там в нас є іншого плану послуги, це розбудова житла для внутрішньо переміщених осіб, це програми щодо інтеграції внутрішньо переміщених осіб в економічне життя, перепрофілювання, грошові гранти для того, щоб вони могли заснувати собі бізнес, це психосоціальна підтримка, це фізична і ментальна реабілітація. Від початку війни ми загалом допомогли тринадцяти мільйонам осіб в Україні, тобто приблизно кожен третій українець отримав допомогу від Червоного Хреста України. Але потреби дуже складні і вони різні в залежності від регіону.
До речі, ну, зрозуміло, що є, наприклад, допомога доречна, може не дуже доречна. Як у Червоному Хресті визначають, які зараз най- найнагальніші проблеми або запити від людей, яким потрібна допомога?
У нас є умовно два канали, два канали, через які ми отримуємо потреби, які використовуємо в програмуванні наших послуг. Перший канал – це через співпрацю і інтегрованість на місцевому рівні в громади, оскільки ми єдина українська гуманітарна організація, яка, яка працює у всіх, в усіх адміністративних районах, тобто ми працюємо абсолютно всюди, на тій території, яка підконтрольна українському уряду. І практично в більшості громад є осередок Червоного Хреста. Ми маємо тісну співпрацю з обласними, районними і місцевими адміністраціями, і там ми отримуємо ті потреби, які є в тій чи іншій громаді. Це один канал. І другий канал ми, ми ем, в рамках нашої допоміжної ролі е, українському уряду в впровадженні гуманітарної політики, що, до речі, зафіксовано в окремому законі про Товариство Червоного Хреста України, це теж робить нас певною мірою унікальною українською організацією гуманітарною, ми беремо центральні великі крупні потреби і враховуємо їм при дизайні нашої підтримки.
Ну і про допомогу на місцях, де фіксують обстріли, евакуація з прифронтових населених пунктів, які теж обстрілюються під час бойових дій. Наскільки це небезпечно? Чи були випадки травмування або загибелі тих працівників, які брали участь у процесі евакуації або порятунку людей на місцях обстрілів?
На жаль, такі випадки були. У нас є зафіксовано до сьогодні шість випадків, коли наші волонтери при виконанні своїх обов'язків, на жаль, загинули. Як, наприклад, Євген в перший рік війни вивозив з Гостомеля одинадцять осіб, вивіз їх, але не зміг дістатися до своєї родини, потрапив в полон, був розстріляний росіянами. Або волонтерка Вікторія, яка роздавала гуманітарну допомогу недалеко від Офісу Українського Червоного Хреста в Херсоні. При видачі гуманітарки вона, на жаль, загинула. Таких випадків у нас шість. Сподіваюся, їх більше не буде, і ми дуже співчуваємо родинам і близьким загиблих. Є випадки, коли відбуваються прильоти і руйнування нашої інфраструктури. Десь загалом близько декількох десятків є влучань і в наші склади, і в наші в будівлі, де розміщені наші місцеві організації, і в ті місця, де відбувається видача гуманітарної допомоги.
Пані Олено, і ще хотіли з вами обговорити одну тему. Які наразі зв'язки і загалом яка співпраця у вас е, наразі із Міжнародним е, Червоним Хрестом? Чи все ж таки вдається десь знайти е, спільні рішення у доступу до е, українських військовополонених, які наразі перебувають у російському полоні?
Тут, відповідаючи на це запитання, хотілося б трохи уточнити взагалі структуру Міжнародного Червонохресного руху. Він так і називається – рух. Це така дуже складна сутність. Його об'єд... Він складається з трьох компонентів. Найвагоміший, найбільший компонент – це Національні товариства Червоного Хреста чи Червоного Півмісяця, їх у світі сто дев'яносто одне. І Український Червоний Хрест є одним із таких національних товариств. Ці національні товариства, вони працюють в межах своєї держави на, завжди на підконтрольних територіях, працюючи з цивільним населенням. Далі існує Міжнародний комітет Червоного Хреста, до речі, найстарша, найстарший компонент міжнародного руху. У них є свій мандат специфічний, вони працюють в зонах бойових дій, вони працюють на окупованих територіях, там, де вони є, вони працюють, ем, як наче мають такі, мають дипломатичну функцію е, і проводять переговори із обома сторонами конфлікту для того, щоб отримати доступ до е, військ, тих самих військових полонених. Тому, згідно, є ще третій компонент, це Міжнародна федерація, яка спеціалізується на реагуванні на надзвичайні ситуації, коли, наприклад, трапляється природня катастрофа або якесь інше лихо, і навіть війна, як зараз, то Міжнародна федерація, вона мобілізує підтримку з усіх країн, від різних урядів, від урядів різних країн для того, щоб цю підтримку надати тому національному товариству і тій країні, де, трап, де, де, де трапилося лихо. Отже, Український Червоний Хрест, згідно закону України про Чер-, про Товариство Червоного Хреста і взагалі згідно нашого мандату, працює виключно із цивільним населенням і виключно на підконтрольних територіях. Міжнародний комітет е, працює м, е, на непідконтрольних територіях, працює так само в Росії, е, і має ось цю таку дипломатичну м, задачу е, досягнути е, доступу до е, військовополонених в тому числі. Е, Ми окремі організації, е, м, незалежні одна від одної, однак ми координуємося, в нас є спільні теми е, для нашої роботи, наприклад, е, що стосується е, служби розшуку, однієї із старш-, найстаріших е, е, функцій Червоного Хреста України. Е, Ми співпрацюємо з Міжнародним комітетом, е, коли намагаємося віднайти втрачені родинні зв'язки або віднайти зниклих безвісти згідно отриманих заявок. Або що стосується навчання міжнародному гуманітарному праву, давайте не будемо забувати, що Міжнародний комітет Червоного Хреста є засновником міжнародного е, гуманітарного права і навчаючи е, М Г П різні аудиторії в Україні, ми координуємося з Міжнародним комітетом. Е, Ну і Міжнародний комітет є нашим партнером.
Угу. Зрозуміло. Пані Олено, ми дякуємо всім працівникам і працівницям Товариства Червоного Хреста за те, що вони роблять. Зараз потреба в цьому, очевидно, є, тому що ми бачимо наслідки обстрілів, які здійснює Російська Федерація у прифронтових населених пунктах. Знаємо, яка ситуація в прифронтових населених пунктах, де звідки евакуйовують людей, звідки надходять запити. Тому ми розуміємо, що потреба в цьому є. Дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Олена Стокоз, заступниця гендиректора Українського Червоного Хреста, була з нами на прямому зв'язку.